Волонтери благодійного фонду Центр спасіння життя з перших днів повномасштабного вторгнення надають медичну допомогу військовослужбовцям та цивільному зоні бойових дій, розповідає засновник фонду В'ячеслав Запорожець. У нас в загоні 20 швидких. Працюємо ми на сході. Це Харківська область, Донецька область, трошки Луганська. Наша задача це допомога військовим в евакуації поранених. Це евакуація цивільних з таких місць, як Ліман, Краматорськ, Слав'янськ, Константинівка, Часов'яр. Щодня медики-волонтери здійснюють рейси з Донеччини та Луганщини до лікарень Дніпра, Києва, Львова. Кожен день ми робимо не менше шести рейсів. Також у нас є автомобілі класу С, ембуланс класу С з анестезіологами то ми, ми маємо змогу транспортувати і тяжких поранених. В середньому ми кожен день вивозимо понад ну, 20 це мало. 20 поранених – це дуже мало, це ненасичений день. Буває дні і 40 щодня, щоночі, тобто немає дня, коли ми не працюємо. Кожен день у нас, у нас є велика кількість поранених. Ну, якщо рахувати за місяць, кожен місяць це тисячі. Якщо рахувати за цей час скільки працює служба, це десятки тисяч поранених. На базі однієї автівки швидкої допомоги волонтери обладнали пересувний стомат-кабінет, де надають стоматологічні послуги військовослужбовцям поблизу лінії фронту. Агонь, машинка, вона дуже потужна. Це американський стандарт. І ми можемо їхати і по бездоріжжю на неї. У мобільному стомат-кабінеті працюють лікар-стоматолог, хірург та фельдшер. Мобільний стоматологічний кабінет це швидка американського типу, досить така велика. Значит, тут встановлено стоматологічне кресло, тут встановлено Машина, бормашина з компресором. Все автономно. Тут є свій дизель-генератор. Тут у нас знаходиться стоматологічний рентген цифровий. Є е, аксесуари е, і завдяки тому, що машина велика, тут може працювати е, два лікаря. За день лікарі мобільного стоматкабінету можуть надати допомоги кільком десяткам наших захисників. У планах волонтерів додати для військовослужбовців і послугу протезування зубів. Це перший наш стоматологічний кабінет, і ми вже думаємо о другому, бо це дуже гарна допомога нашим хлопцям, які не можуть залишити а їх може відпустити командир на 2-3 години, і тому це дуже цікаво. Коли машина приїхала і попрацювала день і поїхала далі на інше місце. В'ячеслав додає нині у команді центру спасіння життя. Волонтери, парамедики, лікарі, фельдшери, анестезіологи, які готові надавати медичну допомогу щодня, 24 години на добу до самої перемоги. Вікторія Алексієва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.